Ініціатором встановлення анотаційної дошки в Житомирі став заступник голови із топоніміки міської ради Георгій Мокрицький, обумовлюючи це наступним.
Тому що ми і на телебаченні, до речі, я співробітничав, знімали сюжети і запитували людей, чому ваша вулиця так чи інакше називається. Ну, от, скажімо, Олександра Клосовського. Більшість відповідала жителів, каже, що це якийсь військовий, мабуть, визволяв Житомир і так далі. Тобто, на жаль, люди не знають, по яким вулицям вони ходять. Тому моє бачення цього, як заступника голови комісії з топоніміки міської ради, встановлювати на вулицях, які носять ті чи інші імена, відповідні пояснювальні дошки.
Провулок Шкільний, перейменований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на Михайла Кудрицького, вже понад сто десять років пов'язаний із родиною відомого метеоролога. Нині ж саме завдяки спонсорству онуки ученого Лесі Кудрицької і була встановлена пам'ятна дошка.
Сейчас я живу в Москве, но стараюсь для памяти своей семьи, э, для памяти истории города э, ока- оказывать какую-то помощь. Вот, в виде установления мемориальных досок, издания книги, с организацией му- музеев, э, это таких вот э, Георгию Павловичу Мокрицкому помогла музей м, оформить. Теперь э, э, занимаюсь музеем э, в Коростышевском училище педагогическом. Вот. Ну, еще у меня есть целый ряд планов таких, которые хотелось бы э, осуществить.
На урочистостях були присутні як представники науки, мистецтва, студентства, так і маленькі вихованці дитячого садочку номер тридцять дев'ять, які порадували присутніх міні-театралізованим дійством із танцями.